Невелика скромна Ізетта. Італійський автомобіль, що досяг справжньої слави, випускаючись під автомобільним брендом B M W. Сьогодні було б важко вписати цей компактний мікрокар в сучасну модельну лінійку автомобілів баварських моторобудівників, яка славиться своїми спортивно зарядженими дорогими седанами. На тлі цих розкішних з оригінальним дизайном автомобілів мініатюрна Ізетта мала б вигляд білої ворони. Але тоді, сімдесят років тому, німецька компанія B M W ще не мала статусу одного з найпрестижніших та найбагатших автомобільних брендів світу. І саме Ізетта стане тією соломинкою, яка врятує компанію від банкрутства та повного занепаду і надасть поштовх до подальшого стрімкого розвитку. А розпочався цей складний період в історії B M W одразу після розгрому нацистської Німеччини в Другій світовій війні. Перші десять повоєнних років будуть справжнім викликом для баварської автомобільної компанії. Вся виробнича база якої буде практично знищена бомбардувальними нальотами союзницької авіації. Чотири з п'яти заводів B M W опиняться в радянській зоні окупації, а згодом стануть частиною автомобільної промисловості Німецької Демократичної Республіки. Не кращою буде ситуація на основному мюнхенському заводі компанії, який сильно постраждає від бомбардувань. Крім цього, британо-американські військові адміністрації, які здійснювали контроль над Західною Німеччиною, заборонять B M W випуск автомобілів та авіаційних двигунів. Єдиним порятунком для баварців стане ремонт військових автомобілів західних союзників. І лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році компанія випустить свій перший повоєнний серійний автомобіль.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка БЕРНУЛЛІ. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Ним стане B M W п'ятсот один, повнорозмірний седан представницького класу, розроблений компанією ще до початку Другої світової війни. Незважаючи на досить вдалу конструкцію та дизайн, автомобіль через високу ціну не зуміє завоювати широке представництво на автомобільному ринку. Ставка компанії на випуск дорогих представницьких седанів не спрацює. Великі затрати на будівництво нових виробничих потужностей та низькі продажі нових автомобілів доведуть баварців до межі банкрутства. Потрібно було швидко реагувати та змінювати виробничу стратегію, яка б відповідала реаліям європейського автомобільного ринку. А реалії були менш ніж скромні. Європа все ще оговтувалась від руйнівних наслідків Другої світової війни. Велика кількість промислових об'єктів європейських країн лежали в руїнах, в економіці панувала інфляція та безробіття. В таких невтішних умовах більшість європейців не могли дозволити собі дорогих повнорозмірних седанів. В перші повоєнні роки подібні автомобілі стали справжньою розкішшю, а не засобом для пересування.
Європейський автомобільний ринок кінця сорокових-п'ятдесятих років діятиме за формулою поменше і подешевше, а не побільше і подорожче. Саме цей період можна назвати золотою ерою невеликих малолітражних автомобілів. Компактні Volkswagen Жук, Fiat п'ятсот та Fiat шістсот заполонять вулиці європейських міст та містечок, розширюючи загальну автомобілізацію в старій добрій Європі. Саме цим протореним шляхом вирішили піти в компанії B M W в намаганні розширити свою присутність на автомобільному ринку. Справа лишалась за малим – розробити або придбати ліцензію на випуск невеликого, а головне дешевого легкового автомобіля. Обрали другий варіант і придбали ліцензію на італійську новинку – малолітражний мікрокар «Ізетта». Розробили цю крихітку в італійській компанії «Ізо», яка більш відома за випуском холодильників, моторолерів та трьохколісних вантажівок. Автором ідеї з побудови невеликого автомобіля для масового споживача стане сам власник компанії «Ізо» Ріволта Ренцо. В метал його задум буде втілений конструкторами Ерменеджильдо Преті та П'єр Луїджі Рагі. Кропітка праця, злет фантазії та нестандартний підхід до конструювання автомобілів дозволить італійським конструкторам на початку п'ятдесятих створити справжній автомобільний шедевр з небаченим на той час дизайном у формі бульбашки. Двохмісна «Ізетта» матиме незвичний для легкових автомобілів кузов вагонного компонування з панорамними вікнами. Оригінальним в автомобілі буде не лише дизайн, але й окремі елементи конструкції. Наприклад, вхід в салон для непідготовлених міг стати справжнім квестом. Якщо ви шукатимете дверки в «Ізетті», як в традиційних автомобілях, збоку, то на вас чекатиме розчарування, оскільки єдина дверка в італійському автомобілі мотоколясці розташовувалась в фронтальній частині. Для зручної посадки водія та пасажира дверцята відкидались разом з рульовою колонкою. Ще однією цікавинкою конструкції було шасі автомобіля. Ширина колії передніх коліс була більш ніж вдвічі більшою за ширину колії задніх коліс – один метр двадцять сантиметрів проти п'ятдесяти двох сантиметрів відповідно. Дивлячись збоку на автомобіль, складалось враження, що він рухається на трьох колесах. Динаміку крихітці надавав одноциліндровий мотоциклетний двигун повітряного охолодження об'ємом двісті дев'яносто п'ять сантиметрів кубічних та потужністю дев'ять з половиною кінських сил. Двигун розміщувався в задній частині автомобіля і працював в парі з чотирьохступінчатою механічною коробкою передач. Варто також зауважити, що в «Ізетті» відсутня реверсна передача. Рух назад може здійснюватись хіба що накатом, штовханням або буксируванням. Подібний недолік є суттєвим, особливо при русі вузькими вуличками європейських міст. Але з іншого боку конструкція «Ізетти» ближча до мотоколяски, ніж до повноцінного автомобіля.
Тому така схема трансмісії є радше нормою, а не якоюсь особливістю. По хорошій дорозі з невеликим спуском мікрокар міг розганятись до вісімдесяти п'яти кілометрів в годину. При зовсім скромних габаритах довжині два метри тридцять п'ять з половиною сантиметри, ширині один метр тридцять вісім сантиметрів та висоті один метр тридцять чотири сантиметри мікрокар мав вантажопідйомність двісті тридцять кілограмів. Тобто в салон Ізетти могли поміститись водій та пасажир середньою вагою вісімдесят кілограмів кожен, та ще сімдесят кілограмів багажу на полиці, що розміщувалась позаду водійсько-пасажирського дивану. Власна маса мікрокара сягала триста шістдесят кілограмів. На сто кілометрів шляху Ізетта витрачала близько чотирьох літрів пального. Бак об'ємом тринадцять літрів розміщувався по центру задньої частини автомобіля. Підвіска мікрокара на передніх колесах незалежна пружина, на задніх колесах ресорного типу. Гальмівна система барабанна. За комфортну температуру в салоні в холодну пору року відповідала дуйка-обігрівач, яка розміщувалась під бамбетлем. Для руху в морозну погоду в салоні з лівого боку від водія встановлювався також обдув лобового скла, який захищав від намерзання конденсату. Незвичним в Ізетті було розміщення важеля перемикання коробки передач. Якщо в більшості звичайних автомобілів вона була під правою рукою, то в італійському мікрокарі її розташували з лівої сторони від водія. Щодо панелі приладів, то вона була відсутня. До послуг водія був доступний лише спідометр. Як бачимо, при скромних розмірах автомобіль-мотоколяска мав непогані технічні характеристики. Але для гордих італійців з компанії «Ізо» цього було замало. Намагання перевершити здобутки таких знаменитих компаній, як Феррарі та Ламборджині. Вони марили випуском своїх власних спортивних суперкарів. Натомість компанії B M W з метою завоювання автомобільного ринку та покращення власного бренду обрали зовсім іншу стратегію, яка полягала у випуску невеликих та дешевих масових автомобілів. Крім цього, такий підхід мав врятувати баварську компанію від банкрутства. Загалом купівля B M W ліцензії на випуск Ізетти задовольнила інтереси обох компаній. Німці отримали компактний дешевий автомобіль, готовий до випуску, а італійці, в свою чергу, кошти, такі необхідні для перепрофілювання власного виробництва на випуск повноцінних спортивних автомобілів. Вже з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року випуск Ізетти буде налагоджений на виробничих потужностях Баварської автомобільної компанії, де вона отримає нову назву B M W Isetta.
Стрімкому злету продажів баварського мікрокара посприяє зовнішньополітична ситуація. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року арабські країни, найбільші нафтові експортери, оголошують ембарго на постачання нафти європейським країнам, які підтримали британсько-французьку військову операцію проти Єгипту за контроль над Суецьким каналом. Подібні дії спричинили значний дефіцит та здорожчання палива на європейських заправках. Всі ці події матимуть також значний вплив на автомобільний ринок. Продажі автомобілів з великим об'ємом двигунів скоротяться. Натомість продажі невеликих автомобілів значно зростуть. Якнайкраще цією ситуацією скористаються в компанії B M W і наростять випуск мікрокарів B M W Isetta. Ранні моделі мікрокарів виходитимуть під назвою B M W Isetta двісті п'ятдесят з двигуном потужністю дев'ять з половиною кінських сил. Дещо пізніше вийдуть моделі з маркуванням B M W Isetta триста, на яку встановлюватимуться двигуни зі збільшеною до тринадцяти кінських сил потужністю. Єдиною візуальною відмінністю між двома моделями буде форма даху. В Ізетті двісті п'ятдесят він буде скляним у формі бульбашки. Натомість трьохсота модель матиме конструкцію даху з розсувними вікнами. На німецькому ринку Ізети продаватимуться за ціною дві тисячі п'ятсот вісімдесят німецьких марок і конкуруватимуть зі схожими за класом автомобілями, випущеними відомою німецькою автомобілебудівною компанією Messerschmitt. Така модель, як Messerschmitt K R сто сімдесят п'ять, продаватиметься за ціною дві тисячі сто німецьких марок, а дещо більша модель Messerschmitt K R двісті продаватиметься за дві тисячі чотириста німецьких марок. Проте цінову перевагу автомобілів Messerschmitt B M W нівелює завдяки агресивному маркетингу, який дозволить в понад чотири рази перевершити свого основного конкурента за кількістю проданих автомобілів. B M W Isetta випускатиметься не лише для німецького ринку, але й на експорт. За кордон продаватиметься виключно трьохсота модель. Близько восьми тисяч автомобілів відправлять в США. На американському континенті B M W Isetta продаватиметься за ціною одна тисяча дев'яносто п'ять доларів. А за доплату ще ста доларів клієнт отримав автомобіль делюкс комплектації з такими додатковими опціями, як система вентиляції на внутрішній стороні дверей, попільничка, сонцезахисний козирьок на дах та бризковики на колеса. Основною зовнішньою відмінністю американського експортного автомобіля були збільшені семидюймові фари головного світла та додаткова захисна дуга як доповнення до штатного бампера. Крім двох базових моделей, на заводі B M W випускали також окремі спеціалізовані модифікації, які застосовувались в різноманітних сферах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році конструктори B M W розробили пікап версію мікрокару.
B M W Isetta триста Pickup. Модель була доступна в двох опціях – з каркасом і тентом на базі трьохсотки та з відкритим кузовом на базі двісті п'ятдесятої моделі. Обидві модифікації випускатимуться невеликими партіями до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Для здешевлення випуску свого мікрокара в компанії B M W в невеликій кількості налагодять випуск триколісних ізет. Крім цього, триколісний транспорт в законодавстві більшості європейських країн відноситься до мотоциклів та мотоколясок, а не автомобілів. Відповідно, ввізне мито на такий транспорт значно менше. Тому більшість випущених триколісок йтиме саме на експорт. З березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по січень тисяча дев'ятсот шістдесятого року буде випущено тисяча шістсот автомобілів даної модифікації. B M W виготовлятиме не тільки цивільні ізети, але й службові. Уряд землі Нижня Саксонія з метою економії бюджетних коштів замовить в B M W певну кількість спеціалізованих ізет в якості службового транспорту для поліції. Подібна модель отримає назву B M W Isetta триста Поліцай. Випуск мікрокара B M W Isetta в Німеччині триватиме до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Всього буде випущено близько ста шістдесяти тисяч автомобілів. За свій компактний розмір, невелику витрату пального, Ізетта стане ідеальним транспортним засобом для коротких поїздок в межах міста. Будуть в цієї машини і суттєві недоліки. Низька потужність двигуна, яка не даватиме можливість Ізетті долати затяжні підйоми, особливо при повному завантаженні. Також надокучатимуть надмірний шум та вібрації. Бажатимуть кращого засоби пасивної безпеки. Особливо загрозливим виглядало фронтальне зіткнення під час аварії, яке блокувало єдині двері в автомобілі. Тому саме для запобігання подібних дорожніх інцидентів дах ізет перетворили в суцільний люк, який використовувався як евакуаційний вихід. Через низьку пасивну безпеку автомобіль в Німеччині отримає кілька цікавих прізвиськ – гробовозка або автомобіль Алілуя. Будуть і більш милі назви – яйце, що котиться, або автомобіль Бульбашка. З середини тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року баварські моторобудівники випускатимуть чотирьохмісну модель мікрокара B M W шістсот. Поява цієї моделі відбудеться не від хорошого життя. Не маючи достатньо власних коштів на розширення модельної лінійки, баварці вирішили використати в якості прототипа для чотирьохмісного мікрокара вже існуючу двомісну Ізету. Від двохмісної трьохсотки B M W шістсот успадкує фронтальні дверки та передню підвіску. Довжина чотирьохмісного мікрокара в порівнянні з двохмісним збільшиться з двох метрів тридцять п'ять сантиметрів до двох метрів дев'яносто сантиметрів. Зросте також маса автомобіля з триста шістдесяти до понад п'ятсот кілограмів. Через зайві кілограми на нову модель довелось встановити новий двигун потужністю дев'ятнадцять з половиною кінських сил. Для доступу до задніх пасажирських сидінь автомобіль з правої сторони обладнають класичною бічною дверкою.
На автомобільному ринку B M W шістсот позиціонуватиметься як компактний, невибагливий економічний сімейний мікроавтомобіль для недалеких заміських поїздок на відпочинок. В тісному салоні, де заледве поміщатиметься чотири людини, катастрофічно бракуватиме місця для багажу. Щоб компенсувати цей недолік, B M W пропонуватиме велику кількість різноманітних причепів, якими в якості опції комплектуватимуться автомобілі. Якогось особливого комерційного успіху на автомобільному ринку B M W шістсот не матиме, поступаючись в конкуренції повноцінним малолітражним автомобілям Volkswagen Жук. За два з половиною роки виробництва компанії B M W випустить близько тридцяти п'яти тисяч чотирьохмісних Ізет. Мабуть, основною заслугою B M W шістсот буде те, що саме на базі шасі цього автомобіля буде побудовано B M W сімсот, найбільш успішна малолітражна модель баварської компанії. Маленька, мімішна італійська Ізетта, ставши частиною баварської автомобільної родини, врятує B M W від банкрутства і закладе міцний фундамент для побудови одного з найвідоміших автомобільних брендів світу. Крім Німеччини, виробництво Ізет буде зосереджене в Франції, на заводі компанії Велам. В бразильському місті Санта-Барбара, штат Сан-Паулу, мікрокар випускатиметься під назвою Ромі Ізетта. Всього з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік у Бразилії буде побудовано три тисячі подібних автомобілів. Крім цього, виробництво B M W Isetta триста буде налагоджено в Великобританії, де маленький автомобіль гармонійно впишеться в типову для цієї країни мережу сільських та міських доріг. Маленька Ізетта не лише врятує B M W, але й зуміє воз'єднати розділені жахливою берлінською стіною німецькі родини. Станеться це в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, коли мешканець Західного Берліну Клаус Гюнте Якобі зуміє на своєму автомобілі B M W Isetta нелегально перевезти через ка пе пе Берлінської стіни свого друга, який бажав воз'єднати зі своєю родиною, що проживала в Західному Берліні. Щоб зробити це непомітно, Якобі довелося зняти зі своєї Ізети повітряний фільтр, запасне колесо, обігрівач та інші деталі, а стандартний тринадцятилітровий бак замінити двохлітровим. В результаті всіх цих нехитрих маніпуляцій за спинкою сидіння невеликої машини утворилось достатньо місця, щоб могла сховатись доросла людина. Вдалим прикладом втечі надихнуться інші. Загалом ще восьмеро мешканців Східного Берліну, скориставшись переобладнанням Ізети, зуміють непомітно перебратись в західну частину міста. Історія Клауса Гюнтера Якобі стане основою чотирьоххвилинного короткометражного ролика The Small Escape – «Маленька втеча», знятого компанією B M W. Сьогодні ця сама Ізетта стала одним з експонатів музею Берлінської стіни. Ось така вона, італійська Ізетта, невеликий автомобіль, що творив великі та благородні справи, рятуючи компанії та долі людей.